Так, вітаю, колеги. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку загальну тему, яка називається, як би це банально,
Увага! Перевірка системи оповіщення.
Як би це не звучало дивно, але будемо говорити про презентації. Про презентації. Виявляється, що є певна складність із цим. Я не думав, що воно є, але виявляється, що є, і тому варто про це поговорити. Перше, що ми з вами не забуваємо, це те, що у нас є академічна доброчесність. Ми з вами є представниками, все ж таки працюємо в Міністерстві юстиції, да? Ну, підпорядковуємось, і було б дуже, дуже дивно, якби ми використовували без відповідних посилань якісь матеріали. А з того, що мені довелось побачити от за ці декілька днів, виявляється, що у нас такого вистачає. Не буду називати прізвищ, але я думаю, кожен сам про себе розуміє, да? Коли ми беремо чиїсь матеріали і так їх і використовуємо. Так, зараз ми зробимо трансляцію і про це поговоримо. Отже, з чого хотілося б почати, це із такої речі, як шаблон. Я створив шаблон презентації для того, щоб у нас всі презентації були в одному стилі. Я цей шаблон надам. Тобто ви працюєте із ним як із звичайним, тільки запускаєте його. Дивіться, це його формат, не PPT, а POT. Да? Тобто це документ шаблону. Ви створюєте презентацію, там створити слайд, і всі слайди, вони вже створюються у стилі академії. Тут вже виставлені шрифти, які потрібні. Виставлено, якщо ми тут говоримо, можемо писати важлива тема, гарний спікер, да? І так далі. І наповнюємо слайдом 1. І погнали наповнення писати. Як би це, кажу, дивно не звучало, але мені здається, якщо ми зробимо всі презентації в одному стилі, це буде дуже добре. І я вам скажу, що воно так має бути взагалі. Враховуючи те, що у нас є логотипи, у нас є стилістика академії, і щоб не було так, що один викладач робить по-своєму, другий викладач робить по-своєму. Робимо в цьому шаблоні. Кажу, що це не складно, ви можете всі свої матеріали, які у вас були, просто переробити під цей шаблон.
Далі, щодо тих відео, про які ми з вами говорили, нам потрібно до тих відео, які ви вже зняли, зробити, у вас, напевно, є все ж таки презентації до цього, бо у нас буде, щоб ми хочемо трошки його змінити, формат, щоб було виступаючий і збоку були або слайди, або зображення якісь, ну, для того, щоб якимось чином воно виглядало веселіше. Тому, якщо ви будете використовувати презентацію, то потрібно зробити її в такому стилі, щоб у нас у кожному відео, да, у кожному ролику зовнішній вигляд презентації був однаковий. Зрозуміли з цим, пані Людмила? Зрозуміли. Чудово. Далі. Повертаємось до, ну, тобто тут працюєте, потім натискаєте там «Зберегти» і зберігаєте все як зі звичайною презентацією. Єдине, що ви тут бачите, от, наприклад, я натискаю змінити там логотип, ви не можете його посунути, ви не можете посунути оцю знизу штуку. Ну і тут так само, коли ми говоримо ну, на інших слайдах, теж оці вставлені елементи ви посунути не можете. Тому переживати з цим, ну, щодо цього не потрібно. І всі слайди у нас будуть в усіх презентаціях будуть в одному стилі. Пані Крістіна, зрозуміло?
Я повністю зрозуміла все.
Чудово. Бачу, у пана Олексія Скляра теж він все зрозумів. По очам бачу, що зрозумів. Окей. З шаблоном презентації. Всі поточні презентації, які ви зараз, викладачі ваших структурних підрозділів використовують, теж потрібно переробити в цьому стилі. Я не кажу, що ви повинні завтра всі там, якщо ви читаєте 50 там тем і всі 50 презентацій мають завтра бути перероблені. Ні. Робимо поступово, окрім тих людей, які відео у нас нам потрібно зробити. Бо у нас зараз пауза із монтажем відео, бо ми вже прийшли до певного шаблону створення цього відео. І зараз у нас пауза у зв'язку з тим, що немає презентації, які можна, ну, зображень, які поставити. Далі. Я вже почав говорити щодо того, що є проблема із авторським правом. Тобто, коли ми беремо просто десь в інтернеті, от у нас, наприклад, є, ми хочемо там, я не знаю, знайти якусь фотографію, да, на якийсь захід, давайте там, я не знаю, як правильно, правоохоронна діяльність, да, наприклад. І от беремо зображення, і от ми бачимо цілу купу різних зображень, і от ми хочемо його собі взяти. Да, отак от ми беремо з вами, і тут, що там, копіювати зображення. Давайте створимо ще там якийсь слайд. І от І от вставили. Да? І от ми молодці. Але насправді так робити не зовсім та й можна. Чому? Тому що оці фотографії, які ми беремо просто із Гугла, просто от таким чином шукаючи, насправді вони можуть бути захищені авторським правом. І брати отак просто їх і використовувати у себе в презентаціях їх не зовсім та й можна. Бо хтось, якась людина оце змонтувала, зробила, і тому так брати не можна. Що робити? Як нам бути у такому випадку? А тут правильно пані Крістіна нам підказує, що каже, можна використовувати спеціальні ресурси, які у нас називаються free royalty, да? Тобто ті, які вільні у використанні, тобто до нас за авторське право не прилетить. Отже, перший ресурс, який гарно використовує пані Крістіна, називається Pixabay. Pixabay.com. Насправді він може бути у вас там українською мовою, російською мовою, то не суть принципово. Як він працює? Нам потрібно зображення, і отут ми можемо з вами писати. Да? Не знаю, до речі, деякі з них розуміють українську мову, деякі не розуміють. А ну давайте спробуємо, чи знайде він українською. Ні, не може знайти, каже, не знаю українську мову. Але що ми з вами робимо? Да, пишемо англійською мовою і так, щось з інтернетом сталося. І от у нас є зображення, які ми можемо взяти з вами. От вам і люди, да, і ці зображення є вільними. Тобто ми можемо їх взяти і використовувати, і ніхто нам за це нічого не скаже. І ми ці зображення можемо брати і використовувати. Тільки от дивіться, зверніть увагу, тут буває от, зверху платні, да, а от royalty free image. Хлоп, і от вони безкоштовні. Далі, коли ми шукаємо, ми можемо отут або зображення, або фотографії, або ілюстрації, тобто в залежності від того, в якому стилі нам потрібно. Ну, наприклад, ілюстрації. Ілюстрації – це коли, ну, такі малюночки, да? І от ми змінили, і от він нам показує. Отже, Pixabay. Да, як завантажити? Давайте спробуємо якийсь автомобіль виберемо. Вибрали, завантажити, обираємо якість, в якій нам потрібно. Ну, якщо ми говоримо для презентації, то, в принципі, достатньо от такої якості. Завантажити. Готово.
І от ми вставили це зображення. Зрозуміли? Насправді немає тут нічого складного, а головне звикнути шукати на певних ресурсах. Далі. Другий ресурс, який теж дозволяє такі речі робити. Freepik. Freepik. Абсолютно аналогічно працює. Ми можемо вибрати фотографії, векторну графіку. Хто знає, що таке векторна графіка? Векторна графіка – це коли у нас зображення, які ми можемо змінювати розмір зображення, і якість не буде змінюватись. Ну, але здебільшого це такі ілюстрації. Здебільшого це такі ілюстрації. Ну, давайте. От, дерево, да, і от я обрав вектор, тому у нас показує воно, ну, пропоную зайти за допомогою Гугла, і от ми можемо взяти там зображення із деревом. Шукайте, кажу, що вам потрібно. Тільки деякі, до речі, ресурси, от, наприклад, Freepik, може не всі підряд дозволяти нам, ну, от різні формати. JPEG, той, за який загальний можна брати і вставитися в презентацію. Ще один ресурс. PNG Wing. Чому я вам показую декілька ресурсів? Вся справа в тому, що буває таке, що на одному ресурсі ви можете знайти, ну, за певною там тематикою, саме те зображення, яке вам потрібно, на іншому не можете. Головне ідея. Беремо Pixabay, Freepik і PNG Wing. Можна спокійно брати. Якщо ви не знайшли те, що ви хочете, то також не заборонено використати штучний інтелект для створення зображення. Рекомендую, можна в Гуглі просто написати, в Гуглі можна написати, дивіться ще, Bing Creator. Bing Creator. І у нас самим першим посиланням буде Image Creator in Bing. Отак він виглядає. Тут ви можете зареєструватись, зайти або зайти за своїм аккаунтом. Це безкоштовно, тобто воно ніяким чином не перевіряє ні ліцензію, нічого не перевіряє. Це якби, ну, безкоштовно. І саме головне у ньому, чому саме цей ресурс, він досить простий, в ньому немає ніяких функцій додаткових, от тільки за великим рахунком одна. І давайте зробимо охоронець у формі Поруч із службовим псом. А ну давайте подивимося, що він за такі. Тобто пишемо, що ми хочемо створити, натискаємо Enter, і воно щось шукає. Чекаємо, вон біжить процес створення. Текст може бути будь-який. Я пробував сюди навіть цілий абзац. Тобто тут можна цілий абзац. Ну і от дивіться, він нам.
Круто.
Причому це, я вам скажу, це зображення згенеровані штучним інтелектом. Тобто це не фотографія. Ну, от ми бачимо, да, от тут от по написам, що це не зовсім. Ну і от, наприклад. Але якщо нам потрібно взяти, ну, прапор в зворотному напрямку, да, тут один правильний, інший в зворотному напрямку. От таким чином можна створювати зображення і теж їх використовувати. Якщо вам, ну кажу, ви не знайшли того зображення, яке вам потрібно, то можна скористатись штучним інтелектом. Зрозуміло щодо цього? Чудово. Сподіваюсь на наше спільне розуміння того, як нам треба що робити. Так. Тож, давайте. Так, де тут, де тут, де тут?